Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук. Я історик, завідувач будинком музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в 9 класі. Сьогодні ми говоримо про суспільно-політичне життя у 1860-80-х роках на західноукраїнських землях. У другій половині 19 століття продовжувала активно формуватися національна ідентичність європейських народів. Цей процес був складним. Візьмімо, наприклад, мешканців Карпатського регіону лемків. На екрані територія їх розселення, тобто історична Лемківщина або Лемковина. Нині основна частина лемків вважає себе українцями, інша – поляками, ще дехто визначає себе як окремий народ. Пропоную послухати невеличкий уривок з лемківської пісні про трудову еміграцію, процес, який ми вивчали на попередньому уроці.
Полетів би на край світа, як вітер, що в поле літа, гей, в гамерицький край.
Лемки, як і більшість населення західноукраїнських земель, називали себе русинами або руснаками. Чому ж представники однієї етнічної спільноти мали різну ідентичність? Загальним тлом формування модерних ідентичностей було перетворення в 1867 році монархії Габсбургів на дуалістичну, тобто двоєдину Австро-Угорщину. Закарпаття увійшло до угорської частини імперії, Східна Галичина і Північна Буковина до австрійської. Автономні права в імперії отримали поляки та хорвати. Польська автономія, тобто домінування в королівстві Галичини і Лодомерії, була зреалізована, обмежуючи інтереси українців. Як бути в таких умовах діячам українського руху в Австро-Угорщині? Який ідеологічний напрям обрати? Для наочності використаємо відомий мем про червону і синю пігулки, який бере свій початок з науково-фантастичного фільму «Матриця» 1999 року. У нашому випадку кожна з них обіцяє вибір певної ідентичності. Отже, почнімо із синьої пігулки, яка символізує москвофільство або русофільство. Його прихильники боялися не витримати конкуренції з польським рухом, тому орієнтувалися на підтримку російського уряду та російськомовну культуру.
Москвофіли пропагували язичіє, суміш церковнослов'янської, російської, польської та української мов. А з кінця 1860-х років ідею про існування єдиного руського народу від Карпат до Камчатки. У 1860-1870-х роках москофільська течія домінувала в суспільному житті західноукраїнських земель. З 1882 року австрійська влада почала судові переслідування лідерів москвофільського руху, що помітно послабило їхні позиції. А тепер поговоримо про червону пігулку, яка символізує ідеологію народовців або українофілів. Вони вірили, що габсбурзькі русини є частиною української нації. Народовці пропагували єдність усіх українських земель і розвиток єдиної української літературної мови. Вони відкривали читальні, бібліотеки, видавали твори українських письменників, шкільні підручники, влаштовували театральні вистави і щорічні шевченківські вечори. Їм довелося створювати паралельні проєкти і ресурси, що мали конкурувати з москвофільськими. Цю змагальність зображено зараз на екрані. Зверніть увагу, що, наприклад, Галицько-Руську матицю москвофіли не засновували, просто вона перейшла на москвофільські позиції в 1860-х роках. Досягненням народовців було заснування у Львові у 1868 році культурно-освітнього товариства «Просвіта», а в 1873 році літературного товариства імені Тараса Шевченка. Останнє відбулося за матеріальної підтримки громадівців Російської імперії та завдяки капіталам полтавської дворянки Єлизавети Милорадович. У 1892 році ЛТШ було перетворене в наукове товариство імені Тараса Шевченка і отримало часткову підтримку австрійського уряду. Воно стало рушійною силою розвитку української науки в наступні кілька десятиліть. Як політична течія, народовці почали утверджуватися зі створенням у 1885 році свого координаційного центру Народної ради, яка стояла на ліберальних національно-демократичних засадах. Серед лідерів народовців були Юліан Романчук, один із найвідоміших галицьких політиків, Володимир та Олександр Барвінський. Обоє братів були організаторами газети «Правда» і першої щоденної української газети «Діло».
Олександр Барвінський у 1893-1897 роках очолював наукове товариство імені Тараса Шевченка. Юрій Федькович у 1872-1873 роках був редактором видавництва «Просвіта». У 1885-1888 роках він редагував першу на Буковині українську газету «Буковина». Звернімося до характеристики народовського руху від історика Сергія Плохія. Київські українофіли допомагали галицьким колегам засновувати україномовні газети та журнали, які обслуговували обидві громади – східну та західну. Завдяки допомозі зі Сходу галицькі українофіли повільно, але впевнено наступали на позиції москвофілів. Шановні учні і учениці, пригадайте, будь ласка, зміст Емського указу 1876 року, який обмежував використання української мови. Російська імперія створила сама собі проблему, об'єднавши зусилля українців, а точніше галицьких народовців та громадівців під російської України. Східна Галичина стала українським П'ємонтом, тобто основним місцем боротьби за українську справу, за аналогією з італійським регіоном, звідки почалося об'єднання Італії. Доречним буде зацитувати фрагмент із праці Михайла Грушевського. За останніх 20 або 25 літ суспільність галицька привикла бачити й уявляти собі Галичину як духовний і культурний центр української землі, як ту духову фабрику, де виковується українська культура для цілої соборної України. Вона привикла бачити участь українських письменників в галицьких виданнях, привикла до того, що українці інтересувалися її політичним і суспільним життям, дивилися як на свої, на її національні інституції та старалися помагати їм морально і матеріально. Повертаючись до мему з пігулками з фільму «Матриця», шановні учні і учениці, ви, певне, скажете, що з позиції сьогодення беззаперечний правильний вибір – це народовський рух. Насправді, не все так просто. Прихильники москвофільської течії зберігали вплив на західноукраїнських землях і в умовах Першої світової війни. Зростання популярності української ідеї, якісна література і кооперативний рух лиш зумовили помітне зменшення їх ролі в українському суспільному житті.
Під кінець 1880-х років народовці змушені були конкурувати з галицькими радикалами. Хто це? Про це ми поговоримо вже на наступному уроці. Отож, до зустрічі!